Як не зіпсувати перші 5 хвилин знайомства? Перші 5 хвилин знайомства – це не просто формальність. Саме в цей момент чоловік вирішує, чи варто далі звертати на тебе увагу. Іноді ми робимо помилки, навіть не усвідомлюючи їх. Наприклад, коли ти занадто швидко намагаєшся завоювати його увагу або починаєш розповідати занадто багато одразу. Чоловіки цінують простоту і природність. Важливо показати, хто ти є, без зайвого тиску. Ще одна помилка – це надмірна активність у розмові. Коли ти постійно перебиваєш, говориш, хочеш бути цікавою, краще слухати і реагувати на те, що говорить чоловік. І пам'ятай, що флірт – це не тільки слова, це й мова тіла, очей, посмішка. І найголовніше – не намагайся бути ідеальною, будь собою. Це найсильніший сигнал, який чоловік відчуває з перших секунд.